Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, простинь на резинці або наматрасники, іншими словами. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Значить, тут є і великі, і одинарні, і полуторні, і двохспальні, різні. Оце у нас, значить, бачимо також велика. Велика велюрова. Так, ще флісова. Так. З натуральних тканин. Також великий наматрасник. Ще простинь на резинці наматрасник. Великий. Стан гарний. Так, наматрасник, простинь на резинці. Одна двохспальна, полуторна, різна. Ще. Ще. На резинці атласна. Бачите, вона двойна, якби один в один вложена. Вона велика, не переживайте. Дитячого тут немає. Стан, бачите, гарний все. Велика, як положено. Так. Ще. Жовтого кольору. Це така універсальна річ, його можна використовувати як і на дивани, на ліжко, на кроваті, великі, маленькі, замість простині, замість наматрасника. Універсальна річ. Трохи помехи. Продовжуємо. Ще. Так. Великий, на двохспальне ліжко. Ще.
Стан, бачите, гарний. Без брака, без нічого. Ще. Так, жовтого кольору. Жовте. Флісове. Також гарне. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.